Друзі, сьогодні приїжджала моя підписниця в день і мені купила такі от цукерки. Я знімала, я сьогодні тільки це відео опублікувала, ще навіть не бачили. І ми от гуляли в магазині. Вони всього 2 з чимось євро коштують. Подивіться, тут таке все дешеве, різні. Ми знову з мамою як близнючки. Знову як близнючки. Подивіться, купила такі куртки. Я на вулиці покажу. Покажи мене.
Я погано себе почуваю.
У мене вже обличчя трохи зійшло, друзі. Привіт усім. А трошки показалось, не знаю як. Ідемо. Ми були в Макдональдсі тут. Привіт усім, друзяшечки, мої сонечки, зайчики. Мій щоденний влог, блог. І вони трошки не підряд виходять. Бачите, тут замовляти так само, як і в Португалії, тільки німецькою складно. Без знання мови дуже складно. Бачите, який тут Макдональдс. Бургери. Ми просто приходимо, сидимо тут, бо немає інтернету. На зупинці дуже холодно. У нас нема до сих пір інтернету в готелі. Ой, як на вечір холодно. Вдень вже було тепліше. Було тепліше. Я зараз, мені задонатили на полуничку. Ми, мабуть, ви купимо ще відкрито, купимо полунички. Дякую, до речі, дуже. Дуже дякую. Світу по нитці і голому сорочка. Подивіться, які ми куртки купили, бо тут так холодно. Бачите, які? Чорні. А в мене з крильцями, як в Янгола. А у мами з Мікі Маусом. Покажи. Відкрити ще, дай покажу. З Мікі Маусом. З Мікі Маусом.
Ну, я візьму сумку і піду додому.
Така Ти підеш?
Я вже не можу стояти.
А, бери сумку. От. А я потім загружу тут відео. От. Я загружу ще відео. Ти ляжеш? Добре.
Дивись, ні з ким конфлікт не вступай.
Добре, може, ще я загружу.
Як же ж ти купиш, коли ти ще не перекинула?
А, мені ж треба ту картку взяти. Давайте ще раз зайдемо в маркет, подивимося, що там є. Мені треба ту картку взяти, бо я не перекинула. Зайдемо, подивимося, що тут є ще раз. Маркет німецький. Я <laughs> щось в маркеті тільки знімаю відео. Пенні. Покажу вам ціни. Я думаю, буде цікаво, по чому ціни. Поки не можу знімати. Мабуть, працює ще.
Я потім вибіжу, ще куплю полуничок. Я вас дуже люблю, друзі. І люблю Україну. Тут вчора біля готеля, ну яке блядство. Група крові на рукаві. Я погана. Мені підскажіть, підписник, за що я погана? Що мені вибивали зуба, ламали ребра і не дали закінчити навіть школу в Україні? Що я в такому здоров'ї, що я маю просити? Вони здорові, молоді, приїжджають вже декілька днів отам от. Під руський шансон зажигають. Я погана? Я борець за Україну, за культуру, за мову, за музику.
Все закрыто.
Та вчот. Замк закритий. Маркет. Завтра купимо полунички, друзі. Завтра, значить, купимо полунички. Головне, що є копійчина, дуже дякую. Завтра ми з мамою поласуємо полуницею смачною, прохолодною, в маркеті прохолодна, вона така свіженька, знаєте, класненька. Може, вершків купимо, тут вершки недорогі. І буде. Дякую, друзі, величезне дякую. Продукти можете подивитись мій португаломовний канал, просто знати ціни, які на продукти дуже дешеві, дуже дешеві на їжу, овочі, фрукти, випивка, молочка. Все дешевше, дешевше, ніж в Німеччині, ніж в Іспанії, дешевше, ніж в Кабо-Верде. Десь як в Португалії, мабуть. Дещо навіть дешевше. Порівняно з зарплатами, то дешевше. А тут от поле маків, де я фоткалась. Не поле, а така от вал. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Друзяшки, це вам. Це вам, мої сонечки, мої квіточки, мої зайчики, мої любі підписники, за вами сумую, без прямачів сумую. Ромашечки. Я обожнюю ромашки і маки. Яка краса, друзі. І ми зараз з вами йдемо в готель. Макдональдс. Ми можемо 3 години в Макдональдсі тільки сидіти. Я зазвичай беру каву. І кава найдешевша. І ми сидимо, тому що інтернет дуже дорогий. Wi-Fi тут нема. Бачите, яке поле красиве. Такий вал. Я тут зробила вже фотосесію.
Біженцям, якщо так, то в принципі притулки дуже комфортні в основному. Їжа нормальна. Весь дискомфорт від цих хохлів. Українців дуже мало. Дуже мало. Бачите, яка ж краса. Я не можу чути хохляцьку мову, я не можу чути їхній музон. Притулки чудові. Триразове харчування, душ, туалет. Притулки, в принципі, дуже комфортні. Враховуючи, що ніхто нікому не винен. Дуже прикольні притулки. Єдине, що хохли, які їх наповнюють. Мусколомовні, бридкі. Німці гарно відносяться до нас. Забавні, веселі, прикольні, добрі німці. Взагалі, контакт в мене з німцями класний. Автобуси дуже комфортні. Німеччина мені по клімату не підходить. І так чудова країна. Чудова. Тут маркет, в маркеті є інтернет. Можна біля маркету постояти, можна на зупинці. Інтернет можна зловити якось. Тому такі справи, друзі. Будемо на зв'язку. Побачимось. Показую вам Німеччину. Дивіться моє відео на португаломовному. Можете подивитись ціни на продукти. Тут я стараюсь показувати, що знімати. Ми в Німеччині.